Що якби я вам сказав, що цього року Трійця принесе не лише духовну благодать, а й відповідь на тисячі молитв? Що день, якого чекали покоління, настане не у вигляді фанфар, а як тиша, що охопить усе живе. У цій історії є пророцтво, стара хата, одна бабуся і правда, яка змінює все. Спершу це здавалося випадковістю, кілька незрозумілих знаків, кілька історій, що ширились від вуст до вуст. Люди не надавали їм значення, аж поки всі ці дрібниці не склались у щось більше, у тишу, яка мала сказати більше, ніж будь-яке звернення. Усе почалося з дрібниць. Так дрібних, що їх навіть не помічали спершу. У Кривому Розі мати трирічного хлопчика розповіла, що той прокинувся серед ночі, сів на ліжку і прошепотів: «Бабуся сказала, ховатися більше не треба». А вранці він грався на підлозі і повторював одне й те саме слово «домівка». До цього він узагалі майже не розмовляв. У Харкові на згарищі, де ще торік була школа, почали проростати квіти. Прямо з попелу, серед уламків скла й іржі. Їх не садили. Ніхто не знав, звідки насіння, але кожного ранку між уламками з'являлось більше пелюсток. Переважно сині і білі. Люди не зривали їх. Вони просто дивились мовчки, а потім хрестились. На блокпості біля Запоріжжя боєць на ім'я Ілля побачив сон. У сні він стояв у полі, а до нього йшла дівчинка в сорочці, обвита стрічками. Вона підійшла і сказала: «Не бійся, скажи своїм, тиша прийде раніше, ніж наказ». Коли Ілля прокинувся, його побратим спав, але тримав у руці засохлу квітку, таку ж, як була у волосі тієї дівчинки. Капелан із Вінниччини повідомив, що під час молитви у підвалі шпиталю з'явилось світло, не лампа, не електрика, а щось інше. Воно не світило яскраво, а ніби обволікало повітря. І коли поранений хлопець із важкою контузією відкрив очі, перше, що сказав, було: «Мамо, я чув, як усе закінчилось», але ніхто не сказав це вголос. По всій країні люди почали говорити про сни, але не кошмари, а пророчі, теплі, ясні. У них звучали одні і ті самі слова: «Не бійтеся, і скоро повернуться». Повернутися ті, хто мав повернутися, але не знав, що час вже прийшов. У Дніпрі бабуся з ринку, яка щодня продавала свічки, одного ранку віддала всі безкоштовно. Сказала: «Сьогодні їх треба не купувати, сьогодні просто нести». Люди не сперечались. Вони брали й несли. У церкві, у під'їзді, до могил, до ікон. І всюди ці свічки горіли довше, ніж звичайно. У Чернівцях учителька зауважила, що всі діти в класі одночасно припинили писати о 10 годині 14 хвилин ранку. Просто завмерли з ручками над зошитами. А потім один з хлопців сказав: Наче хтось сказав: «Зачекайте трохи, скоро все зміниться». Але в класі ніхто не говорив. Вчителька плакала, але не знала чому. У тих днів зникла звичка перевіряти новини. Люди почали слухати одне одного. Не через телеграм-канали, а через тишу в погляді, через поведінку тварин, що перестали боятись голосних звуків, через поведінку старих годинників, які раптом знову пішли. Найбільше дивувало те, що не було паніки, була тільки тривога, незрозуміла, але не страшна, як перед грозою, що несе не біду, а очищення. І серед цієї тривоги люди повторювали: це вже близько, не кінець, а перехід. І саме тоді, в цьому океані дрібних знаків, хтось відкрив сторінку старого зошита, а там, поміж плямами і пожовклим папером, рукою бабусі Орисі було виведено: коли квіти виростуть без насіння, а діти заговорять не своїм голосом, тиша вже тут, і за нею йде мова, якої ми ще не знаємо, але впізнаємо відразу. У ніч із 7 на 8 червня небо над Україною не було темним. Воно не палало, але й не спало. Воно було напружене, як тятива, ніби щось от-от мало прорватись. Але цього разу не звук, а світло. У селах перші прокинулись собаки, але не гавкали, скиглили й ховались у куточки. Курей не треба було виганяти, вони вже стояли, дивлячись на схід. Люди почали вставати ще до першого променя. Не з тривоги, а з відчуття «треба бути свідком, не спати». У Карпатах пастух зупинився серед стежки, бо почув, як дерева задихали. Листя ворушилось не від вітру, а ніби від присутності. У Львові не лунали дзвони, але всі поглядали на дзвіниці, ніби чекали чогось. У Києві люди вийшли на вулиці, без слів, без плакатів, просто вийшли і стояли. У Черкасах, Сумах, Одесі, Тернополі, на передовій, у шпиталях, у підвалах, усюди, де жили люди, того ранку панувала дивна чистота. Небо було синім, але глибшим, повітря не мало запаху, сирени мовчали, і ніхто не перевіряв чому. У цей день кожен наче знав, перевіряти більше не потрібно. Десь о 6 ранку над сходом з'явився ореол. Не хмара, не світло, не зірка, а щось, що не піддається опису. І саме в цей момент у головах тисяч людей пролунала тиша, яка стала відповіддю. Не слова, не оголошення, а відчуття глибоке, всеохопне. Все, вогонь замовк. У храмах священники виходили з чашами, не читаючи нічого. Їхні очі були вологі, але ясні. Діти не бігали, але стояли, тримаючи вінки. Матері не ховали хліб, клали його на підвіконня, на лавки, на пороги. Хто мав свічку, запалював.
Хто мав серце, молився мовчки. Ніхто не оголосив перемир'я, ніхто не казав «війна скінчилась». Але всі знали. У Києві годинник пробив 9-ту, і в повітрі зависло те, чого не буває у великих містах – спокій. Люди не аплодували, вони просто плакали. На фронті боєць із позивним «Гірник» скинув бронежилет і вперше за 2 роки ліг на землю обличчям до неба. Його товариш узяв лопату. Не копати окоп, а викопати дерево, яке хотів посадити після війни. Але зрозумів – після вже почалось. У Маріуполі діти вперше за довгий час побігли до моря. Вони ще не розуміли, що сталося. Але ноги самі несли – до води, до простору, до життя. У Харкові жінка відкрила вікна і винесла піаніно на балкон. І заграла першу ноту, і хтось на сусідньому поверсі заплакав. Цей день не був гучним, він був глибоким. Не для фото, не для новин. Він був для пам'яті, для душі, для того, щоб кожен, хто вижив, нарешті відчув себе живим. І коли бабуся Орися колись казала, справжній кінець не буде як вибух, він буде як вдих після довгого мовчання. Вона, мабуть, знала про цей ранок. 8 червня, світанок, день, який не кличе до бою, бо тепер вже не треба йти на фронт, тепер треба повернутись додому. У той день, 8 червня, не було офіційних звернень, не пролунало ані перемога, ані мир. Президент мовчав, міністри не виходили в ефір, але це мовчання було найгучнішим повідомленням за всю війну, бо раптом усе стало зрозумілим, без слів. На блокпості під Бахмутом, де ще тиждень тому вирувало пекло, стояли троє бійців. Вони не тримали зброю, вони тримали руки в кишенях і мовчки дивились у степ. В один момент один з них сказав: «Чуєш?» «Що?» – запитав другий. «Немає нічого, навіть ворона не каркне. Бо, брате», і далі вже не сказали, просто сіли на землю і мовчали разом. У лікарні на заході України хірург із чергуванням вийшов до коридору, де зазвичай не проходила жодна хвилина, без стогону чи дзвінка. Але було тихо. Лікар подивився на медсестру. Та заплакала і мовчки стисла його руку. «Усе?» «Так», – відповіла вона. «Але я не знаю, як це сказати вголос». Світло цього ранку не було яскравим, воно було м'яким, воно ніби вибачалось за те, що довго не приходило. І коли це світло торкалось облич, люди не мружились, вони відкривали очі ширше, бо більше не було чого боятися. Радіостанції транслювали тишу, сигнали супутників не вловлювали звуків артилерії. Навіть тварини, що завжди першими реагують на біду, лежали спокійно. У містах двері під'їздів стояли відкритими, люди сиділи на сходах, хтось грав на губній гармошці, хтось просто слухав.
Це не був наказ про припинення вогню, це не була підписана угода в Женеві чи Стамбулі. Це був момент, коли сама земля сказала «годі», а люди, які жили на цій землі, нарешті почули. У храмах не лунали дзвони, але по всій країні люди одночасно схилили голови, як за сигналом, як по команді, якої ніхто не давав. Це була молитва без слів, подяка без церемонії, радість без вигуку. У Донецьку серед порожніх вулиць один чоловік поставив біля зруйнованого будинку свічку і написав на бетоні пальцем: «Тиша прийшла не як тінь, а як світло». Солдати, які досі тримали свої позиції, почали знімати каски. Дехто витирав очі, інші просто йшли, не тікали, не відступали, а йшли до рідних, до хрестів, до дітей, до нічного неба, якого не бачили спокійно вже роками. І тоді стало зрозуміло, чому бабуся Орися не говорила гучно, чому її зошит був такий тонкий, а слова короткі. Бо справжнє пророцтво не кричить, воно шепоче, і тільки ті, хто навчився мовчати, чують. У підземеллі монастиря, де зберігався зошит Орисі, один із молодих монахів тоді прошепотів: «Якщо це і є кінець, то я дякую, що дожив». І з цим шепотом прокинулась нова країна. Минуло лише кілька днів, але здавалося, що почалася інша епоха. Не від великого жесту, не від підпису під документом, а від чогось невловимого, що оселилось у серцях. Люди не повірили одразу, але відчули все. Це була не перерва, це був початок. Замість переможних маршів – глиняні руки, що садили перші паростки там, де ще вчора лежали уламки. У кожному місті на заході, сході, півдні і півночі з'явились лавки. Прості, дерев'яні, зроблені руками колишніх бійців. Вони ставили їх без табличок, просто для того, щоб хтось сів і послухав. Бо тепер у тиші було найважливіше. У школах з'явився новий предмет. Його не називали уроком миру офіційно, але всі знали, це саме він. На ньому не ставили оцінок. Учителі приходили й говорили: «Розкажіть мені про найспокійніший день у вашому житті». І діти розповідали. А потім один із них питав: «А що таке війна?» «Це те, що більше не повториться», відповідала вчителька. Бо тепер ми пам'ятаємо, щороку 8 червня в українських селах і містах не було святкового параду, не було оркестрів. Була лише одна тиха традиція. Люди приносили до храмів квіти, не для виставки, а для подяки, не лише за тих, хто загинув, а й за тих, хто навчив, як берегти тишу. На лавках біля церков часто сиділи старі, ті, хто пережив усе. І коли до них підходили діти, вони не розповідали про танки, ракети чи бої. Вони говорили: Ми колись боялись тиші, а потім навчилися її слухати, і це нас урятувало. В інтернеті ширились зображення простих знаків: синій хрест, квітка без коріння, очі дитини, яка вперше бачить ластівку. Люди не ділились новинами, вони ділились світлом, і кожне фото, кожен рядок мав лише одне послання: ми дочекались, ми встояли. Монастир у Карпатах став місцем, куди приходили не просити, а дякувати. Там не продавали свічок, не робили селфі, там стояли мовчки і шепотіли. Спасибі, що зберегли ці слова, бо зошит бабусі Орисі так і не видали друком. Не було потреби. Його несли в собі ті, хто чув її ще до того, як вона почала говорити, і ті, хто ніколи не бачив її, але відчували щось знайоме, коли розцвітали квіти без насіння. У січні 2026-го в одному інтерв'ю запитали чоловіка, який повернувся з фронту: що змінилось найбільше? Він відповів: те, що ми навчилися не чекати сигналу. Ми самі стали сигналом. І справді, Україна, яка прокинулась після 8 червня, не шукала гучних перемог. Вона шукала рівновагу між словом і тишею, між молитвою і дією, між тим, що було, і тим, що буде. І більше ніхто не питав, а коли буде спокій? Тому що спокій став тим, що всі берегли, без гасел, без обіцянок, без шуму, тільки пам'ять і свічка на вікні, перша тиша, в якій народ говорить із Богом. У червні 2035 року, рівно через 10 років після тієї трійці, до Карпат піднялась молода жінка. Її звали Оксана. Її батько загинув на фронті, мати була волонтеркою, яка витягнула з-під завалів сотні душ. А сама вона народилась тієї самої ночі, коли замовкли гармати. Її ім'я – вибір матері. Але Оксана завжди казала, що її назвали не просто так. Вона зростала в домі, де не було телевізора, лише образ Божої Матері і вирізка з пожовклого зошита, в якій рукою старої жінки було написано не меч, а слово, не крик, а шепіт. Оксана довго йшла гірською стежкою, повз дикі чагарники, мокрий мох і старі смерекові тіні. Вітер обгортав її, як щось знайоме, наче супроводжував. Нарешті вийшла до старої хати, що збереглася попри все. Перед входом стояв плоский камінь. На ньому там слід, який ще десятиліття тому залишив зошит бабусі Орисі. Оксана поклала білу лілію і шепнула: «Я тут, я пам'ятаю, я чую». У відповідь ніч не загриміла, але в повітрі щось змінилось. Листя дерева затремтіло, наче згадало мелодію, забуту ще до її народження.
Над хмарою відкрилась діра, небо стало не синім, а глибоким, як вода. І саме тоді вона почула не голос, не слова, а розуміння, як колись чула бабуся Орися, як чують лише ті, хто не шукає відповіді, а приходить служити. Оксана дістала з кишені маленький зошит, чистий, відкрила першу сторінку і написала: «Коли тиша стане звичкою, почнеться нова мова». У тому ж рядку хрест, синій, такий, як був у Орисі. Внизу знак, який вона вигадала сама, з'єднання крапки, кола і відкритої долоні. Вона не пояснила його нікому, але ті, хто бачив, казали: це про довіру. Протягом наступного року ці слова почали передавати пошепки, не як пророче відкриття, а як пам'ять, не для страху, а для того, щоб у майбутньому не забули, як звучить світ без війни. У Запоріжжі вчителька написала той рядок на дошці перед останнім дзвоником. У Чернівцях його вишили на рушнику. У Харкові хлопчик 5 років намалював його кольоровою крейдою на бруківці. І кожного разу ті, хто бачив цей напис, зупинялись. Не тому, що читали, а тому, що відчували, щось у цьому так невигадане, а дане згори. Монастир, у якому колись молилась Орися, не став музеєм, не став святинею. Він став школою тиші. Туди приїздили ті, хто хотів не виголошувати, а почути. І коли там запитували: «Ви впевнені, що це все справжнє?» Монах відповідав: «Те, що змінює людину без сили і без страху, завжди справжнє».